Ну і куди «Оппенгеймер» без «Барбі», а «Барбі» без «Оппенгеймера»? Так-так, найкасовіша комедія року все ще збирає повні зали по всьому світу. Стрічка стала справжнім сюрпризом у яскравій обгортці, адже режисерці Греті Гервіг вдалося висміяти проблеми реального світу через світ примітивний та іграшковий. В центрі сюжету та сама канонічна лялька з ідеальної країни Барбіленд, де життя – суцільні розваги, а чоловіки, тобто Кени, просто аксесуари. І коли все починає змінюватись, Барбі вирушає до світу людей, аби врятувати свій фантастичний світ. Стрічку називають зразком здорового фемінізму, адже Грета демонструє, що ані жінки, ані чоловіки не повинні відповідати чиїмось очікуванням, мати шаблонну поведінку та ролі у соціумі. Всі, незалежно від статі, можуть бути якими завгодно та мати право на власне самовизначення. Тож, підбиваючи підсумки, фільм явно не дарма визнано кіношедевром з крутим акторським складом. Переконатись можете, придбавши квитки за ку ар-кодом на екрані.